Добіг до кінця вересень, сьогодні перше жовтня, і в Західній Україні падає перший сніг.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle
Я показую вам своїх красунь тіланцій. Вітаю вас, мої любі друзі! Орхідей в моїй оселі стає все менше і менше, проте зростає кількість хой. Але традиція є традиція. Вересень закінчився і потрібно підвести підсумки. Що ж квітувало в мене в вересні? А квітувало дуже мало. На початку місяця квітувала ось ця рослинка роду катасетум, і я презентувала вам її в окремому відео як міні-рару Millennium Magic Wildcraft. Але добрі люди підсказали мені її справжнє ім'я. Це Катасетум Tenebrosus Species. Ось такий красивий був, дуже ароматний, з пластиковими великими квітами, але, як всі катасетуми, відквіт він за десять днів. І станом на перше жовтня я маю ось такий маленький дисплей. Рослинки, які змістилися на кухонному столі. В першу чергу це ось ця красуня катлея, про яку також було окреме відео. Це катлея, яка має назву Вайнак Леопард. Ось такі вкрапління і такий в неї чарівний колір. Дуже красивий, як на мій погляд, знаєте, якась така темна пудра із бордовим вкраплінням. А губа, губа, та це ж вієрочок. Коханий американський гібрид, американський бульдожик, Пафіопеділум Леді Вайт. Із усіх пафіопеділумів, які в мене тільки були бульдожики, я залишила собі ось цього Леді Вайт. І тепер кожного року вам її показую, свою білосніжну красуню. Цього року вона хотіла квітнути двома бутонами, але другий бутон пропав. Мабуть, вже третій місяць поспіль я вам показую ось цього також ароматного дендробіуму, який квітне, я не знаю, мабуть, вже четвертий місяць. Оці квіточки вже відцвітають, оця квіточка нещодавно відкрилася. То це дендробіум гібрид, дендробіум Сузукі на дендробіум тригонопус. Ось бачите, оця квіточка вже, ну, майже скоро відпаде. Дуже складно літню спеку пережила ось ця орхідея.
Це орхідея гібрид Енциклія Джерак Кеннері Оранж. Це є крос між енциклією Фоенісея і брасокатлеєю Річард Мюллер. Вона мені нагадує присловуту катлею Френсіс Фокс, яку я колись також мала, але в світі не існує здорових Френсіс Фокс, а мати завідомо знаючи, що та катлея вірусна, я не маю бажання. Тому тішуся ось цією мініатюрою, ну, майже сто процентів схожою на Френсіс Фокс. Гібридних фаленопсисів у мене залишилося дуже мало, їх витісняють хої. Ну, а ті, що є, квітконоси всі зрізані. Залишився лише оцей, бо він, ну, більш-менш так свіженько виглядає. Це фаленопсис Джиндженг Пінк Леопард. Цього мутанту я вам показувати сьогодні навіть не планувала, але виявила в нього, подивіться, що. Під квіткою, під останньою квіткою, всі квітки вже відпали, у нього зростає дитинча. Це ж треба. Одразу навіть не помітила цю дитинку, помітила його корінь. Подивіться, як він стибарчить. Ну це ж треба. Ось такого маю. Я не вирощую діточок за допомогою гормонів, тобто цитокінінової пасти, і не купую таких рослин. Ну, а якщо вже природньо виросла дитинка, то що ж, будемо бавитись нею. Це фаленопсис гібрид на ім'я Хоаліт Пінк Galaxy двісті сімдесят два Пелор. Ну, а завершити хочу на ось цьому дендробіумі. Це дендробіум хібікі, який квітне вже другий рік поспіль. Мені його вже навіть шкода. Ось такий в мене сьогодні для вас вересневий відеозвіт. Дякую всім за увагу, всім миру, здоров'я і добра. Пока, до нових зустрічей вже в жовтні місяці.